Україна, схоже, втягується у новітню гонку озброєнь. Тільки на відміну від тієї, яка була між НАТО та країнами Варшавського договору у 80-х роках минулого сторіччя, для нас сьогодні посилення свого військового потенціалу – це запорука виживання у статусі незалежної держави. І про це далі докладно у нашій програмі.
Росія продовжує брязкати зброєю на Донбасі. Щодень Кремль відправляє колони сучасної військової техніки на схід України. Згодом усі ці взірці російської оборонки будуть обстрілювати українських військових по всій лінії фронту. Ось, наприклад, ці сучасні танки сімейства Т-72, якими всипана Луганська та Донецька область. Вони знаходяться на озброєнні регулярних частин Росії. Україна від них відмовилася відразу після розпаду СРСР і зробила ставку на Т-64. Новенькі Т-72Б3, що мають контейнери динамічного захисту «Контакт-5», систему управління вогнем «Сосна-У» на вежі, 125-мм гладкоствольну гармату та зенітно-кулеметну установку з ручним режимом керування неодноразово показували проросійські журналісти. І це не єдиний взірець російської броні в Україні. Ось цей БМД-2 українські десантники відбили у терористів під час боїв за Савур-Могилу. Ззовні ця машина нічим не відрізняється від української. Так само має 30-мм нарізну гармату, кулемет калібру 7,62 та протитанкові ракетні комплекси. Єдина відмінність – модернізований приціл ведення вогню з тепловізорним каналом, закодована система зв'язку та затертий бортовий номер машини.
Воно не стирається.
А ось на цьому відео зафіксовано пересування надсучасного російського зенітно-ракетного комплексу «Панцир С-1», який Кремль поставив у 2012 році на озброєння своєї армії. Мобільна бойова одиниця оснащена двома 30-мм гарматами та 12 ракетами класу «Земля-повітря», що здатні збивати бойові літаки. Система наведення вогню керується за допомогою двох радарів виявлення та супроводження цілей. Активно використовують росіяни на Донбасі і ось такі безпілотні апарати повітряної розвідки «Гранат-4».
Безпілотник більший, типу «Гранат-4», а то вже безпілотник артилерійський. Він має нормальний двопоршневий двигун, але його дальність вже 100 кілометрів.
І цей безпілотник входить до системи наведення ствольних артилерійських і систем залпового вогня. Він же конкретно, отримуючи інформацію, конкретно прив'язує її по GPS-координатах і після перерахунку на пункті управління навідникам на артилерійські системи вже видаються конкретні дані для ураження цілі першими ж пострілами.
Відтак всі маски знято. Росія активно приймає участь у війні на Донбасі. Помітили це і в Сполучених Штатах. У грудні 2014-го Сенат ухвалив законопроект під номером 2828, відповідно до якого Україна – позаблоковий військовий партнер Вашингтону і може розраховувати на летальну зброю, яка є в арсеналі Америки. У 2015 фінансовому році уряд США планує витратити 350 мільйонів доларів на українську оборонку, надсучасні переносні протитанкові комплекси третього покоління, надточні ракети знищення цілей, безпілотні літаки новітнього взірця та системи радіоелектронної боротьби. Усе це українські військові можуть отримати від західних партнерів вже найближчим часом.
Оттуда вам нужно антитанковое оружие, потому что старые советские ПТУРы ничего не дают. Оттуда вам нужны, ну, всякие технические эти примочки, как типа как приборы ночного видения и так далее. Оттуда вам нужны беспилотники хорошие, потому что это Украина сейчас сама начала выпускать, в принципе, любой может выпустить беспилотник, но у нас тоже были. Но у вас нужны хорошие военные беспилотники.
Перш за все, Збройним силам України були б у нагоді американські переносні ракетні комплекси «Javelin» з принципом дії «вистрілив і забув». Ракета комплексу оснащена інфрачервоною головкою самонаведення, тож протидіяти такій зброї фактично неможливо. Комплекс «Javelin» веде вогонь в складних метеоумовах, в темряві, під час значної задимленості та на відстань 2,5 кілометрів. Використовується здебільшого для знищення броньованої техніки та сучасних танків на кшталт Т-90 та Т-72, які Росія використовує у конфлікті на Донбасі.
Коли ми говоримо про те, що треба закуповувати джавеліни, я готовий це підтримувати за умови, що паралельно ми будемо налагоджувати серійне виробництво наших засобів враження. Тому що на цій схемі показані всі зразки, які на сьогодні виготовляються і йшли головно на експорт. І вони, якщо питання експортної ціни – це інше питання, а питання закупівлі власного протитанкового комплексу, того ж, зокрема, «Бар'єр» для української армії, так, і закуплення «Джавеліну», насправді це відрізняється, мовно кажучи, на Ну, якщо майже на порядок, тобто якщо ми Джавелін будемо платити 250 тисяч, з яких 100 тисяч – це власна ракета, то вартість нашого комплексу на порядок нижча.
Ось цього.
А для української армії завод готовий постачати майже з нульовою рентабельністю цей комплекс.
Знадобились би Україні і 155-міліметрові керовані активно-реактивні снаряди збільшеної дальності М982 «Ескалібур». Ці ракети в змозі вражати цілі з високою точністю завдяки керуванню по GPS-навігації на відстані до 40 кілометрів. Запускаються розумні ракети з гармат гаубиць. Окрім новітньої зброї, Україна може розраховувати і на безпілотні військові літаки на кшталт Х-47 «Пегасіус», що стоять на озброєнні військово-морських сил США. Максимальна дальність польоту Х-47Б майже 4000 кілометрів, висота ведення авіарозвідки понад 12 кілометрів. Однак, які саме види зброї будуть надані Україні від східних партнерів, невідомо. Серед того, що вже є, це протимінометні радари Анті-PQ-48, які дозволяють виявляти вогневі точки противника за траєкторією випущених снарядів. Всього Україна отримала 20 таких систем. Вони вдало себе зарекомендували у військовому протистоянні на Донбасі. Ось на цих фото зображені мінометні опудала українських військових. По них проросійські бойовики відкрили вогонь. Система Анті-PQ-48 засікла, звідки вівся обстріл, і відкрила вогонь у відповідь. Броньований автомобіль «Саксон» британського виробництва – перший взірець закордонної військової техніки, яку можна побачити в Україні. Авто має потужну броню, що дозволяє витримувати обстріл з автоматичної зброї калібру 5,45 та 7,62.
Бронірованим сердечником вели вогонь, проникнення всередину немає.
А завдяки В-подібному днищу «Саксон» витримує підриви на фугасі потужністю до 9 кілограмів в тротиловому еквіваленті і здатен перевозити 10 чоловік.
Аналогів такої техніки в українській армії нема. Це броньований автомобіль, що має привід 4х4 і застосовується повинен саме в тих умовах військових, які зараз відбуваються на Сході. Тобто місцевість у містах, у селах, селищах і так далі. А сама техніка, вона відповідно до натовських стандартів пройшла випробування на міць броні.
Имеется текстолитовая подкладка, которая обеспечивает защиту экипажа в случае, если пуля проникла, она рассекается здесь и осколки не попадают. Это тоже очень хорошо.
Значит, сиденья, видите, тоже подвешенные, то есть, если, не дай бог, что-то произойдет снизу, то люди не повредят свои спины.
Україна уклала угоду на придбання 75 таких броньовиків. Перші 20 вже передані військовим підрозділам для виконання бойових завдань на Сході. Авто беушні, тому і ціна не кусюча – 50 тисяч доларів США. З Туманного Альбіону саксони були доставлені без зброї. Озброювати їх будуть на Київському бронетанковому заводі.
Технически уже отработанный. Если завтра команда, то завтра ставят. Это пулемет 7,62. Плюс есть отдельно боевой модуль, что-то наподобие башни БТРовской.
Використовували подібні броньовики у конфліктах в Іраці та Афганістані для зачисток міст. В Україні саксони виконуватимуть ту ж саму функцію.
Ця машина – це більш машина для городських умов. От, вона дуже маневрена, вона може заходити в повороти під 90 градусів по населених пунктах. Вона, на мій погляд, дуже функціональна для проведення різних зачисток територій, для місій комендатури, для роботи підрозділів, ті, котрі будуть займатися підтриманням правопорядку на звільнених територіях.
Допомогли Україні нелетальним озброєнням уряди Нідерландів, Польщі, Канади, Британії та Австралії. Тисячі пар форми, берців та засобів індивідуального захисту вже перебувають у розпорядженні речового забезпечення Міністерства оборони України. Більше половини гуманітарної екіпіровки вже надано бійцям. Американська компанія «Хеско», провідний виробник військових фортифікаційних споруд, планує розпочати серійне виробництво модулів в Україні. Захисний комплекс створений із спеціального сплаву, який має дуже великий коефіцієнт міцності. Валяна тканина, яка використовується в модулі, зроблена з матеріалу, який не горить, що додає додаткового захисту під час нападу противника. Укріплення може взводитися за лічені хвилини невеликою кількістю людей, що є важливим елементом в умовах бойових дій.
Він може утримувати легку техніку, тобто використовувати його як засіб проти прориву.
Та, як наголошують українські військові експерти, закордонна зброя – це не те, що може стримати агресію Кремля. Українські солдати вправно стримують живу силу та бронетехніку Росії вітчизняними видами зброї. Ось, скажімо, свіже відео, зняте активістами добровольчої групи «Аеророзвідка». Вони з повітря виявили ворожий БМП на злітній смузі Донецького аеропорту, а десантники 81-ї десантно-штурмової бригади здалеку підбили його протитанковою керованою ракетою.
Зброя, вона не вирішить хід війни. Тут питання зовсім в іншому. Питання, що Україна отримує реальних союзників, які втягуються фактично у війну. Бо постачання зброї – це фактично вже чіткий перехід на бік України.
Як тільки Путін збагне, що воює з сильнішим противником, змушений буде відступити. Саме так було в Грузії у 2008-му під час війни в Осетії, переконує екс-президент Грузії Саакашвілі. За його словами, саме звістка про готовність військ США вступити у війну на боці грузинів стримала захоплення росіянами Тбілісі.
В 2008 году агрессию против Грузии остановила Соединенные Штаты Америки. Знаете как? Вооруженными силами. Подняли они в воздух самолеты, сказали, что начинают военно-гуманитарную операцию. Шестой флот направился к нашим берегам, первые два ударных эсминца, самых крупных ракетоносца. И когда русские это услышали, то есть после первого заявления об этом, через 20 минут наступление на Тбилиси было прекращено и никогда больше не возобновлено.
Україні ж залишається сподіватися, що усі обіцянки Заходу – це не просто слова, а конкретні дії, які призведуть до зупинення кровопролиття в Донецькій та Луганській області.